У цьому відео ви дізнаєтесь, як працює послуга фулфілменту для інтернет-магазинів від компанії NeLS. Після отримання замовлення менеджер інтернет-магазину передає інформацію NeLS. Замовлення, що відвантажуються зі складу NeLS, приймаються в роботу до 14:00. В такому разі їх доставка, відправка поштовими операторами чи продаж на точці видачі можуть бути здійснені в той же день. Прийом замовлень, де товар відвантажується зі складу постачальника, відбувається до 10 години. Саме з 10 до 14 години кур'єри NeLS збирають замовлення із складів, перевіряють їх якість, кількість, фіксують все це на фото та страхують вантажі. Далі товар переміщується на точку видачі замовлень, де клієнти інформують про готовність видачі замовлення, або ж доставляється на будь-яку зручну адресу клієнта у Києві чи Київській області. При необхідності NeLS може підняти товар на поверх, підключити чи встановити його у приміщенні клієнта. Кінцевому споживачу варто лише сплатити кошти, вказані у супровідних документах, а продавцю товару отримати кошти за нього на наступний після замовлення день. При цьому оплата послуг кінцевим споживачем дозволяє продавцю компенсувати більшу частину логістичних витрат. Саме тому фулфілмент від NeLS економить час продавців та максимально швидко і надійно задовольняє їхні потреби. Більше не потрібно шукати логістичні компанії, складські комплекси, вантажників чи видавати замовлення на відділення поштових операторів. Ставайте партнером NeLS та отримуйте це все комплексно вже сьогодні. NeLS. Ви продаєте, ми турбуємось про все інше.